Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У шелтері луцького спортивно-розважального комплексу поліпшують умови проживання для переселенців.
Дітям для навчання теж кімнату виділили, видали нам хромбуки для учоби.
Колишній тренер збірної України з джиу-джитсу, а нині військовослужбовець Ігор Юхименко захищає Україну разом з двома синами.
Фізична підготовка потрібна, бо соваєш на собі. Звичайно, що морально десь воно додає впевненості.
У Торчині презентували біографічні картини загиблих захисників, які створила місцева художниця.
Робота була нелегкою, але загорілася в мені іскра. Вони для мене живі, вони не мертві, вони для мене живі.
Понад сім тисяч вимушених переселенців від початку повномасштабної війни прийняли у шелтері, що розташований у Луцькому спортивно-розважальному комплексі. Зараз їх тут мешкає майже сотня, розповіла Суспільному координаторка шелтерів Тетяна Репницька. Каже, зараз поліпшують умови проживання. Замість матраців на підлозі вісімдесят нових ліжок від іноземних меценатів.
Зараз ми отримали постіль, ліжка і матраси, подушки. Також ми отримали від партнерів меблі для індивідуального користування. Це шафи, тумби. Зараз якраз процес їх збирання.
Зі слів Тетяни Репницької, дехто з людей проживає у шелтері із початку повномасштабної війни. Понад рік тому тут оселилася п'ятдесятирічна Ніна Савелічева разом із донькою Поліною. Вони приїхали із прифронтового міста Курахова Донецької області. Чоловік, каже, служить у дев'яносто другій бригаді.
І ще моя хата стоїть, <laughs> скажем так, а у сестри вже додому хочеться. Я решила морально, чтобы успокоиться, мы сейчас рисуем картины. Там у нас ціла галерея. Моника, Моника, дай ручку, дай лапку.
Окрім нового захоплення, розповідає Ніна, не дає сумувати цуценя французького бульдога, яке подарував чоловік доньці Поліні.
Взагалі я просто заікнулась, сказала тату, що хочу собаку собі. І два года про це казала, казала, і на третій рік вони такі: ну добре, давайте їй на день народження купимо собаку. Маленький монстрик. Бешкетує, робить все, що заманеться.
Але інші мешканці прихистку не ображаються, каже Поліна. Тут ще є пес і три коти.
Це пекінес Чарлі. До луцького шелтера приїхав із Авдіївки Донецької області, розповідає власниця, шістнадцятирічна Анастасія.
Ми жили з мамою в приватному секторі. Зараз Авдіївки взагалі-то майже немає.
Чи залишилася її домівка в рідній Авдіївці, дівчина не знає і каже, що запитати немає в кого. Розповідає, дуже радіє тому, що у шелтері дозволили оселитися разом із собакою.
Ця тварина, вона теж жива і вона теж боїться, вона теж хоче їсти, а якщо ми її кинемо, то вона не зможе вижити.
Живе у прихистку півтора року Ірина Будко із Костянтинівки, що на Донеччині. Жінка приїхала із трьома дітьми, яких узяла під опіку після смерті сестри.
Там прильоти, і так як діти у мене знаходяться під опікою, у нас примусова евакуація. Дітям для е, навчання теж кімнату виділили, видали нам хромбуки для учоби. Поки тут.
Тричі на день мешканців годують, розповіла координаторка шелтеру Тетяна Репницька. Каже, що зараз адміністрація готується до опалювального сезону.
Попереду зима, і так, нам потрібні дрова. Якщо хтось допоможе, будемо дуже вдячні.
За інформацією директорки департаменту соціального захисту населення Оксани Гобет, з початку повномасштабної війни Волинь прийняла понад сімдесят вісім тисяч вимушених переселенців. Дар'я Тамишкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку розпочалися навчання з тактичної медицини, які для працівників екстреної служби та військовослужбовців прикордонного загону проводять чотири фінські інструктори, розповів меддиректор Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Анатолій Каленюк.
В цивільному житті у Фінляндії працюють медиками, а в нецивільному вони всі є пов'язані з війною, з військом, і вони всі працюють в територіальній обороні у себе в країні. Заняття більше спрямовані на тактичну медицину. В Україні впроваджується активно курс Ті Сі три, це є військова медицина, і акцент робиться на надання допомоги травмованих як в зоні ураження, так і на ранньому етапі.
Головний інструктор Халла розповідає, такі навчання організовують у різних містах України.
Вчимо тактичної медицини, військової техніки, все про військові особливості ведення бою. Показуємо багато дисциплін в наших тренуваннях, і це стосується не тільки військових, а й цивільних. І тому це важливо і особливо.
Володимир Чемерук працює фельдшером з медицини невідкладних станів у Старовижівському відділенні. Каже, в екстреній медицині двадцять років. З його слів, постійно бере участь у подібних навчаннях.
Спочатку в нас була теорія, потім було відпрацювання практичних навичок, накладання турнікету. Також ми вивчали сьогодні порядок одягання термопокривала, порядок накладання бандажів.
Методи зупинки кровотечі. В цивільній медицині ми будемо використовувати це для, у випадках Д Т П, наприклад, для надання допомоги травмованим.
Участь у тактичних навчаннях беруть орієнтовно сорок п'ять людей, говорить меддиректор Анатолій Каленюк. Місце проведення та тривалість тренувань з метою безпеки не розголошують. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
У родині волинянина військовослужбовця Ігоря Юхименка на захист України став він і двоє синів. Служать в одному батальйоні сотої бригади тероборони Волині, каже Ігор Юхименко. Старший двадцятидев'ятирічний Максим після поранення три місяці перебував на реабілітації. Нині, каже, збирається в дорогу. Рідні проводжають чоловіка.
Я не міг по-іншому, а хто як не ми. Ми йшли на позицію з села Богданівка, виходили, прильот міни, і мені потрапив осколок в ногу. Декілька місяців я побув тут, їду вже додому, <laughs> тільки до побратимів.
Максим каже, усім разом треба працювати на перемогу.
Вірити в З С У, донатити, не забуватися, що в нас війна ще триває. Васильович, щасливо.
Боронити Україну пішов із перших днів повномасштабного російського вторгнення, розповів Суспільному Ігор Юхименко. У мирному житті чоловік – тренер збірної України з джиу-джитсу.
Добре, ви вже відбилися? Ні, тільки починаю. Отлично. двадцять четвертого лютого мені позвонили десь, я не знаю, в годині в шостій, мабуть, що обстріляний наш аеродром. Десь в восьмій, пів дев'ятого ми вже зібралися, ті, що служили в резерві. Вирішили, все, йдемо в підрозділ. Батальйон складався процентів з дев'яносто дев'ять точно. Це були добровольці. Люди прийшли самі. Люди йшли вмотивовані. Чекали активних дій противника. І невідомо, чи буде взагалі тут мирне життя. Багато людей поїжджало. Звичайно, що тренування на якийсь час припинилися. У нас фактично всі пішли, і всі тренера пішли служити. Зараз всі там знаходяться. Учнів багато теж.
Спочатку, розповідає Ігор, служив в Луцьку, згодом біля українсько-білоруського кордону.
шістсот-триста метрів кордон. Навіть всі роти були в зоні засягаємості артилерії, так що початись могло бути в будь-який момент, і ніхто не знав коли. Тренувалися, готувалися, багато будували. Треба було район укріпити.
Із березня цього року сота бригада виконувала бойові завдання на Донеччині. Там, каже військовослужбовець, отримав мінно-вибухове поранення.
Ніч була тяжка. Все вони крили, крили, зранку почали щось наш окоп обстрілювати. Я був своїм командиром підрозділу, він теж був поранений. О, то він мене мотав, бо я вже мотати не міг себе, бо дві руки було травмовано, голова. Був Краматорськ, потім Дніпро, а потім вже приїхали сюди. Перебиті нерви, три нерва ушкоджено, один був розбитий геть взагалі, розрізаний. Будемо надіятися, що буде все добре. І командир батальйону, і командир роти, всі мої командири знають, що я вернусь назад.
Треба відтанцювати.
Зі слів чоловіка, найважче на війні пережити загибель побратимів.
Тут є поховані наші хлопці. Першого привезли, я пам'ятаю, з нашої роти. Я вже був в госпіталі, тяжко було, звичайно, від втрат.
Ігор Юхименко говорить, спортивна підготовка допомогла під час служби швидко звикнути до ритму військових.
Фізична підготовка потрібна, бо соваєш на собі. Звичайно, що морально десь воно додає впевненості, не тільки от в бою, допустимо. Це рутинне життя теж складне. Світла нема, води нема, газу нема, тепла нема, треба виживати, мучить сильно холод.
Зі слів Ігоря Юхименка, дружина теж хотіла іти служити, але він переконав її не робити цього.
Треба, щоб хтось вдома був. Бо якщо немає тила, то і фронт буде слабий, правильно?
Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
шістнадцять біографічних картин і дві фотографії загиблих військових презентували сьогодні у рамках проєкту «Пам'ять про героїв житиме вічно» у будинку культури селища Торчин. Портрети захисників України написала місцева художниця Ніна Фесенко. Каже, благодійники надали гроші на закупівлю фарб, мольбертів та полотен.
Робота була нелегкою, але загорілася в мені іскра, який все пішло добре, тому що це кожна людина, це особа, вони для мене живі, вони не мертві, вони для мене живі. Інакше це так би не вийшло б, так як я це е, спланувала собі. І пройшли вони через душу мою, через серце.
До написання портретів, говорить художниця, зустрілися з кожною родиною полеглих військових, аби вивчити їх життєпис. Серед запрошених на презентацію рідні загиблих захисників із Торчинської громади. Людмила Синов'ят прийшла побачити картину свого сина Павла, який служив у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді.
Це моя опора була. Він пішов, він пішов захищати нас, був на завданні і не вернувся. Була в нього вибухова травма на місці. Дуже любив спорт, він дуже любив футбол, він їздив на змагання, в нього є багато грамот. Тут зображений от м'яч, що він футбол любив, тут шашки, тут, тут теніс. Це де, де він служив, його бригада була. Ну це він, певно, як він відлітає.
А це родина Мудрох. Мама загиблого військового Вадима Мудрохи Іванна говорить, її найстаршого сина мобілізували з перших днів повномасштабного вторгнення. Служив у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді і загинув у двадцятишестирічному віці.
Вже пройшло трохи часу, але та біль вона не стихає.
І просто нам треба привикати жити з тією біллю. На картині зобразили, так як він народжений був весною, і в останній день зими він загинув на провесні, то підсніжники. Так само любив дітей, бо в нас багатодітна сім'я, то дітки з зображенням, хліб, булочки. Це зв'язано з його професійною діяльністю. Він був пекаром, старшим пекаром. Голуб. Ну, як голуб миру, він був мирною людиною, він ніколи ні з ким не бився. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Опісля презентації картин відбулася година пам'яті захисників Торчинської громади. Усі учасники заходу вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Біографічні картини експонуватимуться у Торчинському історичному музеї. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Війна.
Коли прийшла окупація, тоді вже прийшлось виїжджати.
Ну, ніхто не чекав тієї війни.
Страх.
Ми приїхали взагалі без грошей.
Де будинок мами біля кордону, там обстріли щодня.
Самотність.
Першу неділю ми ще адаптація була, а потім я пішла шукати працю.
Під українську музику варимо польські макарони.
Вибір.
Да, тут хорошо, тут не стріляють. А чому б не спробувати?
Чи всім буде до снаги його зробити?
Я вже готова.
Це сумно, ти будеш там, а вона тут.
Домівка на спині. восьмого жовтня о двадцять третій на місцевих каналах суспільного мовлення.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.